Глава 6. Як розпалюється громадянська війна в Америці.
Цивілізаційна війна була б дуже вигідна глобальному антикультизму на шляху до світового тоталітаризму. Однак давайте повернемось до фактів, які відображають сувору реальність сьогодення. А факти говорять про те, що представники антикультизму вже поставили Америку на межу громадянської війни, яка повністю знищить нашу країну. Для того, щоб втілити свої плани, глобальному антикультизму необхідно розділити американське суспільство на два табори і радикально налаштувати їх один проти одного. Одним з інструментів такого поділу є діяльність антикультистів в Америці. Антикультисти використовують інструменти нацизму для максимального загострення конфлікту в американському суспільстві. Я наведу вам лише один приклад з багатьох. Ви вже знаєте про Стівена Хасена, депрограмера, який бореться з інакомисленням, називаючи сектантами тих, хто має іншу ідеологію, або тих, кого на даний момент потрібно затаврувати. Так ось, Хасен пішов ще далі і оголосив Дональда Трампа лідером культу, а його виборців – сектантами. Хасен видав книгу під назвою «Культ Трампа», у якій стверджує, що кожен американець, який підтримує Дональда Трампа, це учасник культу, а отже, людина не вільна у своїх поглядах, не самостійна особистість, а особистість, яку необхідно піддати, як каже Хасен, інтервенції, тобто примусово переконати. Активно популяризуючи в ЗМІ цю книгу і ідею в цілому, Хасен використовує метод таврування з метою дегуманізації однієї частини населення в очах іншої. Таким чином, Хасен призводить американське суспільство до того, що в очах однієї групи американців інша група американців починає виглядати не як люди, які мають відмінну від них думку, а як зомбі, яким промили мізки і які не здатні вести конструктивний діалог. Адже проти групи людей, яка втратила людську подобу, набагато легше взяти зброю в руки. Не просто так дегуманізація завжди вважалася першим прийомом пропаганди нацистів під час війни, адже для того, щоб люди пішли зі зброєю один на одного, спочатку потрібно створити умови, щоб вони перестали бачити один в одному таких же людей, як і вони самі.